В яку вашу рідкісну фобію люди відмовляються вірити? Це не моя фобія, але у мене є подруга, яка боїться надутих повітряних кульок. І я дізнався про це у найгірший спосіб. Одного разу на мій день народження моя тодішня дівчина домовилася з моєю сусідкою по квартирі, щоб вона впустила двох наших друзів, доки мене не було вдома, і вони провели кілька годин, надуваючи повітряні кульки та наповнюючи ними мою кімнату. Наступного дня моя сусідка по квартирі, та сама подруга, про яку йде мова, запитала мене про сюрприз. І я сказав, що їй краще самій це побачити. Вона увійшла в мою кімнату, голосно закричала і зі сльозами побігла у свою кімнату, що мені здалося дивним. Лише через годину її хлопець назвав мене придурком за те, що я завів її в кімнату повну повітряних кульок. Але, побачивши моє збентежене обличчя, запитав, чи знаю я про її фобію. Я не знав. Я ще не бачила тут своєї, тому я боюся високих сходів з проміжками між сходинками або звивистих сходів, через поручні яких можна дивитися прямо вниз. Це не страх висоти, це страх сходів, будь-яких сходів, крізь які можна бачити. У нашому місцевому парку є вежа, на яку можна піднятися, але між усіма сходинками там є проміжки, і я просто не можу піднятися по них. Одного разу я таки пересилила себе, а потім не змогла самотужки спуститися. Ви ніколи не змусите мене плавати з дельфінами. Надто розумні, надто гладенькі, надто багато зубів. Величезні людиноподібні статуї, як от статуя свободи. Це форма мегалофобії. Я навіть не можу дивитися на їхні фотографії і зовсім не отримую задоволення від написання цього коментаря. У мене бували напади касадастрафобії. Це ірраціональний страх падіння в небо, особливо вночі. Найгірше, коли я лежу на спині. Так, я знаю, що це неможливо, але це дуже схоже на запаморочення, що виникає, якщо дивитися вниз з високої будівлі. І це відстій. У мене теж таке є, але я навіть не знав, що у цього є назва. Найгірше було в дитинстві, особливо на відкритому просторі. Наприклад, спортивному майданчику, де навколо не було жодних інших предметів, особливо в ясний день без хмар на небі. Пам'ятаю, як мені доводилося зупинятися і торкатися землі. Дивне відчуття, ніби я ось-ось полечу вгору. Гігантські прапори. Ви боїтеся самих прапорів чи чогось, що може з ними трапитися? Різні катастрофи тощо. Мені просто щиро цікаво. Можете не відповідати, якщо це питання здаватиметься дивним. Не хвилюйтеся, бути допитливим – це нормально. І так, ви вгадали. Думка про те, що з ними щось піде не так, жахлива для мене. Наприклад, якщо я опинюся під гігантським флагштоком і цей клятий гігантський прапор Зірветься з опори і впаде на мене та інших людей, і ми, по суті, потрапимо у пастку, але це також сама думка про те, щоб бути поруч з гігантською матеріальною масою, що рухається та майорить на вітрі. Від цього у мене мурашки по шкірі. Я боюся аварій кораблів і підводних човнів. Навіть не знаю чому, але від однієї думки про це моє серцебиття прискорюється. У старшій школі я знав хлопця, що мав якусь дивну фобію ватних кульок. Зрештою, він розповів про це своїм друзям. І пізніше вони розіграли його, запхавши купу ватних кульок в його шафку. Коли він відкрив її, то дуже злякався, що виглядало трохи дивно. Після того, як він закінчив панікувати, він дуже розлютився і накричав на своїх друзів, які це зробили. Волосся. Я знаю, що це божевілля, але мене лякає і викликає огиду волосся, яке не прикріплене до когось. Я не можу доторкнутися навіть до власного волосся зі зливу без кількох шарів паперових рушників. Волосся мого чоловіка у ванній кімнаті викликає у мене нудоту. Випадкове волосся у громадському умивальнику вночі мені снитимуться кошмари про це. Грудочки. Якщо в їжі є грудочка, якої там не повинно бути, наприклад, грудочка в заварному кремі, у мене виникає мимовільна реакція, коли я з неймовірною силою випльовую все, що було у мене в роті. Я не замислююся про це, це просто відбувається саме по собі. Це призводить до дуже незручних ситуацій. Я роблю все можливе, щоб уникнути цих потенційних мін. Як не дивно, якщо в їжі мають бути грудочки, то все гаразд. Тож я не проти пудингу з тапіоки, доки тапіока не злипнеться у більшу грудку. Будь-які речі, виготовлені людиною у воді. Я не можу плавати у басейні через усі ці зливи, драбини тощо. Я не можу зайти у воду біля пірсу, мосту чи човна. Навіть якщо хтось опустить пластиковий стілець у воду неподалік від мене, у мене починається паніка. Так, у мене теж. Ми живемо біля штучного озера. Для його створення довелося затопити крихітне містечко років сто тому. Там досі де-не-де з води стирчать дерева. І сама думка про маленькі будиночки чи їх залишки там просто жахлива для мене. Я вже плавала на човні по цьому озеру раніше, і щоразу, коли ми наближалися до дерев, що стирчали з води, у мене траплялася легка панічна атака, і ніхто цього не розуміє. Я боюся, що будь-якої миті може статися якась катастрофа, пов'язана з космосом. Типу, раптово вибухне сонце, Земля перестане обертатися, або зіткнеться з іншою планетою, ну або астероїд впаде прямо на мене тощо. Пупки. Бачити їх не проблема, але бачити, як їх торкаються, мені справді незручно навіть писати про це.
Ескалатори. У мене був травматичний досвід на одному із них, і в мене досі виникає тривожна реакція, коли я на ескалаторі, що спускається вниз. Я думав, що з часом це мине, але минуло двадцять років, а страх все ще присутній. Я боюся блювоти та діареї. Саме боюся. Якщо мені здається, що у мене буде щось із цього, у мене починається справжня панічна атака. Синдром подразненого кишківника робить ситуацію ще гіршою. Спати з предметами над головою. Я просто не можу не хвилюватися, що щось упаде і я помру або отримаю серйозні травми, незалежно від предмета. Гадаю, в дитинстві я дивився забагато фільмів про катастрофи, де землетруси трясуть будинок і речі падають зі стін або стелі. Лол. Якось я ходив у хард-рок кафе з татом і мачухою. Здається, це було в Лісабоні, але точно не пам'ятаю. Хай там як, у них під стелею були підвішані цілі кабріолети Каділак тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Мій тато, очевидно, вирішив, що нам слід обрати столик прямо під однією із цих смертельних пасток. Я боявся їсти, бо це означало, що мені доведеться відірвати погляд від цього залізного монстра, що нависав наді мною. Тому, якби один із дротів обірвався, я б не встиг вчасно помітити це і втекти. Я впевнений, що це було абсолютно безпечно, але чорт забирай, це була найнапруженіша вечеря в моєму житті. Тож так, я також не фанат предметів над головою, незалежно від того, сплю я чи ні. Кози. Я знаю, що це дивна фобія, але їхні очі жахливі. Їхні горизонтальні зіниці лякають мене до смерті. Це ірраціональний страх. Я пірнав з аквалангом і зустрічав восьминогів з такими ж горизонтальними зіницями. І мені не було страшно, але якимось чином саме кози страшенно лякають мене. І я не можу це пояснити. У моєї подруги фобія бананів. Вона буквально може розплакатися, якщо хтось піднесе до неї банан. Одного разу хтось повісив банан на ручку дверей її машини, і через це вона не могла сісти в машину. Коні. У них занадто довгі морди, і вони загалом моторошно виглядають. Нейрохірургія. Я маю на увазі, просто подумайте про це. Мозок – це все, чим ви є. Це найближче до вашої душі у фізичному плані. І люди можуть буквально розрізати вашу душу ножем. Це настільки поширене явище, що це робиться в промислових масштабах. І якщо навіть найменша річ піде не так, ви отримаєте інвалідність одним із найжахливіших можливих способів.
У мене таласофобія, фобія глибоких водойм. І в моєму випадку вона настільки сильна, що я навіть не можу плавати в басейнах чи грати у відеоігри, в яких потрібно спускатися під воду. Скільки разів мені казали, але ж це просто трохи води, або це ж просто гра, як можна боятися пікселів? У мене фобія скупчень дірок або отворів, трипофобія. І люди завжди думають, що я жартую, поки не побачать, як я ціпенію від страху. Коли я був маленькою дитиною, я дуже боявся місяця, але тільки коли це був півмісяць. З повним місяцем все було гаразд. Я досі не можу до кінця пояснити чому, але мені здається, що він просто здавався мені зловісним. Типу як велика моторошна посмішка в небі, яка слідує за тобою. Куди б ти не йшов чи не їхав, вона завжди була там. Я змушував батьків закривати всі жалюзі, коли знав, що буде півмісяць. Озираючись назад, я майже впевнений, що через це мені могли поставити діагноз аутизм. Динозаври. Коли мені було близько п'яти років, у мене траплялися панічні атаки. Одного вечора під час атаки я зі сльозами побіг до батьків, щоб вони мене заспокоїли. Коли я зайшов у вітальню, вони саме дивилися парк юрського періоду. І я зайшов прямо на сцені з тиранозавром під дощем. Я приголомшено спостерігав, як тиранозавр з'їв хлопця в туалеті. Ну, якби це не закріпило в мені довічний страх перед динозаврами, це, напевно, все одно сталося б через рік, коли я подивився Годзілу. Гафефобія – інтенсивний та ірраціональний страх доторків. Я не раз кричала через це на своїх колег і навіть на свого боса. Одного разу колега обійняла мене і, побачивши мою реакцію, запитала, чи зі мною все гаразд і чи не зробила вона мені боляче. Дуже мало людей можуть доторкнутися до мене, не викликаючи у мене мурашок по шкірі. Коли хтось проходить повз і випадково торкається моєї руки, я потім не можу позбутися цього відчуття приблизно годину. Я розумію, що це, можливо, не виправдано, але, будь ласка, не торкайтеся інших людей. Апейрофобія – страх перед нескінченністю та вічністю. Я дорослий чоловік, який боїться метеликів та молі. Насправді будь-яких комах, але люди не вірять мені, коли я кажу їм, що боюся метеликів. Мені не подобається навіть дивитися на їхні фото. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.